Вітаю! Сьогодні маємо дуже красивий сонячний день. І, на жаль, я без роботи вже тиждень. Щось відбувається в нас на фірмі. Dry van Division стоїть. До кого не телефоную, або не працюють, або мають щось таке, що просто там на пару доларів і все. Якийсь local, якийсь там regional і все. Але я використовую час з користю, тому що, ну, щоб просто сидіти, скласти руки, ні. В мене є хобі. Хобі, яке я ще мріяв про яке ще з України. Ну, це ще взагалі тягнулося з дитинства. Хто мене ще знає, то в дитинстві я любив щось майструвати з дерева, вирізати, скручувати, випалювати і так далі. Ну і в Канаді я вирішив реалізувати це хобі наповну. Зараз я вам покажу мій, так би мовити, перший серйозний проект зі столярки, що я вирішив зробити. Ну і з чого взагалі починають ці столярі, і що в столяра повинно бути номер один. Зараз я вам покажу. Так, мій гараж. Не дивуйтеся бардаку, бо це більше майстерня, ніж гараж. І це мій фактично перший проект. Це є, хто не знає, це столярний верстак, на якому потім столяр і все робить. Що по дереву. Він ще в мене не закінчений. Якраз в процесі зараз висверлювання, бачите, дірок. Це все працює, все як книжка пише. Матеріал, самі бачите, ну, хто не розуміє, хто розуміється, той побачить, що це є або бук, або навіть клен є. Ну, тобто, і вони тут називають hardwood, тобто тільки дерево міцних порід. Ну, не знаю, як кажуть столярі, які вже з досвідом, що <laughs> дивлячись на свій проект, завжди дивишся його зі сміхом, тому що як я таке міг зробити? Ну, звичайно, і в цьому я вже щось бачу, якісь свої помилки. Ну, але людина, як нічого не робить, вона і не навчиться. А так З чогось треба починати. Трошки такі сміття. Маю в планах, бо маю генератор, він так стоїть недобре. Електрика вся виведена, тобто в будинку. А хочу його отут цю стіну якби відсунути на пів метра далі і тут зробити таку нішу і втопити його. Це наступне, що я буду після цього верстака робити, бо я не думав, що його так довго він мені займе часу, ну, але якраз коли кажуть, роботи нема, то. Ой. Так. Що, ну, це така моя мінімальна майстерня тут. В планах це трошки все переробити, бо таке все, ну, як завжди, тимчасово, знаєте, там, там, там. Але от з того столярного інструменту, так би мовити, самого основного, і почнеться в мене, я думаю, порядок в гаражі. Ще я вам покажу зараз, що в мене ще є. <laughs> Мені не вистачало місця, тому що я маю там таку коморку, десь там 3,5 на 3,5 на інвентар, на все. І я собі докупив ще такий. Це використовують як гаражі, це найдовший варіант, 7 метрів. Але він в мене як склад і як місце, де я роблю такі, що дуже багато стружки летить, то я тут тим займаюся. Тобто, не знаю, як по-українськи воно навіть називається, це planer, це воно гемблює дошки. Дуже багато стружки з нього летить. Це така пила. Також не знаю, як по-українськи. Ну, хто розбирається, той зрозуміє. Ну і гордість моєї. О, до речі, це ще один проект, який сьогодні маю закінчити. Поличка для сина. Не було розміру дошки, то я вчора його підгемблював, склеїв, сьогодні підведу і буде поличка. А це, кажу, гордість моєї столярної майстерні. Це переносна циркулярка DeWalt, і вона, ну, це крута річ, тому що вона дуже швидко, ці ножки складаються, і на колесах ви її транспортуєте в любе місце, ставите собі і працюєте моментально. Класна, класна штука. Отак.
Коли є час, йду і щось роблю. Дружина трошки нервується, каже, бо тебе або нема, або ти на роботі, або якщо ти приходиш додому відразу, тебе знову нема. Собі придумаєш якісь темки. Ну, але маю надію, що з цього щось вийде, тому що планую не тільки як просто хобі, а й, можливо, як якесь додаткове джерело доходів. Дякую за перегляд і до наступних цікавих відео. Бувайте!